Привіт-привіт, мої малятка! До нас уже прийшла весна. Давайте з вами пограємо і назвемо, якою вона буває. Дітки, весна яка? Молодці, сонячна. А ще весна яка? Вірно, дощова. Діти, якою буває весна? Так, веселкова. Подумайте і скажіть, весна яка? Звичайно, радісна. Діти, весна яка? Правильно, квітуча. А ще яка весна? Вірно, ніжна. А ще якою буває? Так, зелена. Подумайте, скажіть, яка весна? Правильно, чарівна. Діти, весна яка? Молодці, різнокольорова. Молодці, малята, гарно впорались. До нових зустрічей!